Настане день, ми виплачемо сльози, на рвані рани накладем бинти, розбиті полатаємо дороги, відновимо зруйновані мости. Настане день, повернуться з полону чиїсь сини, чоловіки, батьки, залишать на порозі свою втому, а їх обіймуть діти і жінки. Настане день, коли оті солдати, які стікають кров'ю в лікарнях, коханих обіймуть, не автомати. Любов розквітне в вицвілих очах. Настане день, й ті мами, що у трунах своїх синів зустріли із війни, хоч гратиме журба на серця струнах, синів чужих, що все ж таки змогли вернутись, вийдуть обіймати. Бо серце мами обігріє всіх. Їм буде що сказати і згадати, бо ж мами варті, щоб любили їх. Настане день, який розбудить тиша, прозора тиша з присмаком журби. І хтось той день два слова нам напише у телеграмі: ми перемогли. Настане день. Заплачемо від щастя, що в небуття пішла від нас війна. Хай оминає всіх оте ненастя, що принесло нам стільки зла. Цей день настане. Віримо. А поки підплине кача, зустрічаєм на щиті героїв наших. Україна плаче. Ідуть затяжні дощі. А поки там, де щойно вирувало життя родини, сміх дітей бринів, їхнє життя снарядом обірвало, який із смертним вироком летів. А поки зойки, крики, біль і розпач, тривожні звістки студять в жилах кров. По вулицях блукають біль і острах, і не впускають до осель любов. А поки що вчимося ми молитись. Не завчено, не так, щоби аби як, а прагнемо в молитві розчинитись, щоб нас таки почули в небесах. А поки що в нас темрява й тривога. Та вірим, з Богом переможем зло. Настане день, і ми прославим того, хто знає справжню ту ціну всього. Що ми тепер в ці дні жахливі болю переживаємо смутком у очах. Довірим Богу України долю, бо перемога у його руках.